Пані Євгенія щомісяця отримує по 2300 гривень пенсії.
Як може вистачати 2300
Каже, на цю суму доводиться радше виживати, бо ж потрібно і продукти купити, і комуналку сплатити, і ліки придбати. Востаннє жінці піднімали виплати восени 2022 року лише на 100 гривень.
гривнів? Ну як воно може вистачати? Треба, ой, я вже не можу навіть вам розказати, і квартплата, і лічитися треба.
Пан Володимир отримує вдвічі більшу пенсію та каже, і цього на прожиття не вистачає. Лише за опалення прийшла платіжка на 2000 гривень.
Продукти дорожають дуже. І все, а пенсія то остається.
Цьогоріч ситуація для пенсіонерів має дещо покращитися. З 1 березня в Україні розпочалася індексація пенсій, перша навіть для мінімальних виплат. За словами урядовців, усіх суми мають зрости приблизно на 20%.
Індексація торкнеться 10,5 мільйонів пенсіонерів. Виплати також будуть підвищені для пенсіонерів силових відомств. Більше того, пенсії зростуть і для громадян, яким вони були призначені у 2020-2022 роках.
Суму підвищення вираховуватимуть індивідуально, в залежності від нинішніх виплат. Тобто, чим більший розмір пенсії зараз, тим вищою буде й надбавка. Наприклад, до мінімалки у 1920 гривень додадуть 384 гривні, а до 4800.
Ухвалили рішення, що максимальний розмір підвищення складе 1500 гривень, тоді як мінімальне підвищення буде не менше 100 гривень, навіть у випадку, якщо за розрахунком сума індексації є меншою. Це справедливий баланс.
Навіть такому підвищенню пенсіонери раді, однак кардинальну проблему з нестачею коштів це все одно не вирішить.
Подивимося, будемо получати в цьому місяці, подивимося, чи буде воно.
Буде індексація, то теж неплохо. Та от така ситуація.
Окрім того, уряд продовжує програму щомісячних додаткових виплат, яку ініціював президент. Пенсіонери віком від 70 до 75 років отримуватимуть доплату у 300 гривень, від 75 до 80 років – 456 гривень, а старші за 80 – 570 гривень. Катерина Шевчук, Вадим Гловацький, новини 33 канал.